Дозвіл на жорстокість чи право на життя. Книгу під такою назвою презентували у Музеї історії міста Коломиї. Видання торкається одного з найболючіших періодів нашої історії.
«Дозвіл на жорстокість чи право на життя». Книга, упорядкована Богданом Горбовим та Павлом Уграком, об'єднує два розділи. У першому – листи, документи та свідчення про подвиг митрополита Андрея Шептицького та його брата, які рятували єврейські родини у роки Другої світової війни.
Є така проблема, що Андрія Шептицького до сих пір не визнають праведником світу. Врятував більше двохсот дітей, багато родин, включаючи родину головного рабина міста Львова і інші. Андрій Шептицький має бути праведником світу. Я є тільки упорядник тієї книги разом з Уграком, тому що е, мій товариш Іван Матковський найбільший дослідник сім'ї і родини Шептицьких. Він ці матеріали надрукував. Моє було завдання опрацювати і подати в книзі.
До слова, матеріали про порятунок єврейських дітей вже вийшли англійською мовою завдяки перекладу Богдана Горбового, а зовсім скоро світ побачить і німецькомовне видання. Цьому сприяє Павло Уграк у планах перекласти її ще й на іврит, щоб якомога більше людей дізналося про подвиг Андрея Шептицького, продовжують упорядники Павло Уграк та Богдан Горбовий.
Він достойний, щоб бути Мойсеєм українського народу і праведником світу. Рано чи пізно мусить правда восторжествувати.
Цікаво то, що ця книжка вийшла з друку в день Голокосту. І якраз вона видна в сто шістдесяту річницю з народження Андрея Шептицького.
У другому розділі книги «Дозвіл на жорстокість чи право на життя» спогади уродженця Верховини Даника Гертнера, який дивом врятувався під час Голокосту. Переклад українською здійснив Анатолій Осадчий, розповідає Ярослав Кікінчук, який був знайомий з Даником Гертнером.
Ми були в дружніх відносинах, я відвідував його у Відні, він відвідував Верховину, і тому весь текст, який є написаний в даній книзі, абсолютно знайомий мені з його слів, а не з листка. Ціла їхня фамілія мала безпосереднє відношення до Верховини Жаб'я. Вони були великими меценатами, вони в добрих були відносинах із гуцулами, не дивлячись на те, що були іншої національності. І людина хотіла залишити слід історії, і скромний був настільки, що треба його було переконати, маючи величезні статки, маючи великий статус в світі взагалі, то його треба було ще переконати про те, що він написав ці спогади. Історія дуже цікава, вона і трагічна. Родина їхня була особисто знайома з родиною Вінценза, тому я вважав за необхідне долучитися до видання цієї книги, щоб зберегти пам'ять саме про цю людину.
Цікавий факт – саме батько Даника Гертнера був меценатом, який оплачував деякі роботи на горі Піп Іван при будівництві обсерваторії, яку називають «Білий слон», каже Ярослав Кікінчук.
Книга читається на одному диханні. Її не можна виділити якийсь розділ один або два. Настільки цікава історія, місцями нереалістична, як видуманий твір. Але це історія правдива.
Упорядники та ті, хто вже читали видання, підсумовують: книга «Дозвіл на жорстокість чи право на життя» – важливий крок до осмислення історичної пам'яті, вшанування людяності серед нелюдських часів.